Вам відмовили у підвищенні, незважаючи на ваш досвід і кваліфікацію через те, що ви жінка. Ви отримували меншу плату за ту саму роботу, що й інші, тому що маєте інвалідність. Вас не взяли на роботу, тому що вам за п'ятдесят. Всі ці сценарії є прикладами дискримінації та ейджизму на робочому місці, проблеми, з якою багато компаній стикаються і сьогодні. Дніпропетровщина не виняток. Що таке дискримінація та як їй запобігти, розкаже головний інспектор управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Пані Вікторія, будь ласка, розкажіть, чи фіксуються випадки дискримінації на Дніпропетровщині?
За останній час у нас у Дніпропетровській області зафіксовано п'ять випадків дискримінації за статтю та за віком. Форма дискримінації за статті, коли чоловік хотів влаштуватись на посаду продавця одягу, але його не приймали на роботу, так як роботодавець приймав на цю посаду тільки жінок. Дискримінація за віком виявилась в тому, коли не хотіли приймати кандидата на посаду жінку, яка має вік п'ятдесят п'ять років, мотивуючи, що роботодавець не приймає на роботу працівників після сорока п'яти років. Непряма дискримінація, коли при формально нейтральних правилах особа потрапляє у невигідне становище в порівнянні з іншими особами. Так, жінка-педагог, хореограф мала дискримінацію щодо її особистих властивостей від колективу. Всі ці випадки були у нас на розгляді, ми допомогли людям і зараз у них все добре. Нами, фахівцями управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області, Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проводиться превентивна робота щодо запобігання дискримінації у трудовій сфері. Розглядаються звернення, розповсюджуються листівки та проводяться трансляції аудіороликів у великих супермаркетів та великих мережах, там, де є значна кількість населення, яке може бути охоплено.
Які бувають форми дискримінації?
Дискримінація за ознакою статі буває пряма і непряма. Пряма дискримінація характеризується як намір дискримінувати особу певної статі. Наприклад, роботодавець під час прийняття претендента на певну посаду, яка не передбачає виконання специфічної роботи, вантажник або слюсар, відмовляє у працевлаштуванні жінці, посилаючись на те, що на зазначену посаду розглядається резюме виключно чоловіків. Це є прямою формою дискримінації. Непряма дискримінація зумовлена впливом політики або певних заходів. Це відбувається тоді, коли начебто при формально нейтральних правилах особи однієї статі потрапляють у невигідне становище з особами іншої статі. Прикладом може бути мінімальний критерій кар'єрного росту для певної професії. Наприклад, у зв'язку з чим претендентів може бути виключно набагато більше жінок, ніж чоловіків, або навпаки.
Куди можна поскаржитися на дискримінацію?
Якщо під час прийняття на роботу або під час проходження випробувального терміну Ви відчули дискримінацію, можете звернутися до нас, до Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, шляхом оформлення письмового звернення. Оформити легко, на нашому сайті є приклади, посилання та контакти. Також ви можете звернутися письмово до роботодавця, керівника підприємства, вказавши на обставини, які ви, працівник, вважаєте дискримінаційними. Також оформити письмове звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також можна звернутися до суду.
Як довести дискримінацію на роботі?
Для того, щоб довести факти дискримінації на роботі, працівнику необхідно заявити про порушення та відстояти свої права. Передусім визначити, коли саме відбувся факт порушення під час співбесіди, випробувального терміну, виконання професійних обов'язків протягом певного періоду. За факти дискримінації передбачені штрафи у розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Будь ласка, не допускайте таких порушень у разі виявлення дискримінації. Звертайтесь до нас, Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, шляхом оформлення письмового звернення або засобами «Інтерактивний інспектор». Ми знаходимося за адресою вулиця Високовольтна, двадцять два, перший поверх.